Перший період сильних морозів і температурних гойдалок. Останній місяць осені вже на носі. Синоптики кажуть, що він принесе українцям чимало погодних сюрпризів. Подекуди листопад буде дуже зимовим. Коли вдарять морози, які області завалить снігом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Осінь цього року поки тепла. Жовтень закінчується, а опалювальний сезон розпочали не у всіх містах країни. Що, до речі, зберігає не лише запаси газу у державних сховищах, а й кошти в кишенях українців. Однак листопад – це вже передзим'я і похолодати може з дня на день. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що середня місячна температура повітря у нинішньому листопаді буде, як і торік, у межах норми майже на всій території України. Лише на сході і південному сході дещо вища за норму, однак це менше ніж на один градус.
Температура коливатиметься у межах одного-восьми градусів тепла. Це на п'ять-шість градусів холодніше, ніж у жовтні. Зазначимо, у цьому році лише травень був холоднішим за норму. Всі інші місяці виявилися теплішими за норму на один-півтора, а то й на два градуси.
Як розповіла керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, листопад – перехідний місяць від осені до зими, пора передзим'я. Воно починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс п'ять градусів у бік зниження.
Розрахунки показують, що з третього-четвертого листопада помітно похолодає. Морозів поки не буде, але денна температура знизиться до одного-шести градусів тепла. На півдні до восьми-дев'яти тепла. Триватиме період майже без опадів, тому що продовжують поширюватися на територію України антициклони з заходу та північного заходу. З п'ятого по сьоме листопада можливий мокрий сніг у північно-східній частині країни. Під час прояснень ймовірне нічне зниження температури від нуля до п'яти градусів морозу. Холоди затримуються до середини місяця, а у другій половині листопада можливе незначне потепління, адже Україна знаходиться у помірних широтах, де присутні періодичні коливання температури. В цей час опади посиляться, бо до нас прийдуть нові атмосферні фронти. Поки неможливо спрогнозувати, які це будуть опади, дощ, сніг з дощем чи мокрий сніг. Ближче до початку грудня ймовірні відчутніші морози, нижче мінус п'яти градусів.
За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у листопаді у більшості областей становить двадцять чотири градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Карпатах тридцять один градус морозу. На півдні Криму та Одещині тринадцять градусів морозу. Абсолютний максимум температури двадцять чотири градуси тепла. У Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до двадцяти дев'яти градусів тепла.
Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря шістнадцять градусів морозу, в Карпатах мінус двадцять три градуси, абсолютний максимум тридцять чотири градуси тепла, а в гірських районах плюс двадцять один градус. Місячна кількість опадів очікується тридцять чотири сімдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сто міліметрів, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні.
Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що листопад розпочнеться однаково у всіх областях України, тобто тепло ще утримається. А от продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод.
Жителі заходу країни – це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області – матимуть у листопаді ще сім-десять відносно теплих днів з температурами вдень понад плюс десять градусів, уночі не нижче плюс двох градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття.
Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс шести-семи до плюс трьох-чотирьох градусів у день і від нуля до трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами пройдуть дощі. Вся третя декада очікується мокрою. Пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині. А от на півночі погода в листопаді буде різною.
На Волині ще тиждень утримається тепла погода. Вдень плюс вісім, плюс дванадцять градусів тепла, вночі плюс три-шість. А от у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після трьох-чотирьох теплих днів температура впаде з десяти-дванадцяти градусів тепла до плюс чотирьох, плюс шести, а за кілька днів знову підвищиться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі. На Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс п'яти градусів, уночі від мінус одного до плюс одного градуса. Надалі денна температура знизиться ще на два-три градуси. Після п'ятнадцятого листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від двадцять шостого до двадцять дев'ятого числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад.
Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад розпочнеться із дванадцяти-тринадцяти градусів у день. Далі кілька днів буде п'ять-сім і знову дев'ять-одинадцять. Вночі холодніше на п'ять-сім градусів, трохи дощитиме.
Тепло піде назовсім у цьому році після одинадцятого-дванадцятого числа. Денна температура знизиться до плюс п'яти-шести градусів, а під кінець місяця до плюс трьох, плюс чотирьох. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус двох градусів. А от після двадцять п'ятого варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад двадцять п'ятого-двадцять шостого листопада, а на Вінниччині двадцять восьмого-двадцять дев'ятого.
У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступить у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде з десяти-дванадцяти градусів до п'яти-шести і триматиметься такою протягом двох тижнів. Надалі похолодає на два-три градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус двох градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині. Іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі буде похолодання.
Похолодання.
На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, листопад розпочнеться з плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів у день і з плюс шести-восьми вночі. Від третього-четвертого числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївських областях до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму вдень буде не вище плюс десяти, вночі плюс два-три градуси. Така температура утримається майже два тижні, при цьому прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після двадцять п'ятого листопада. Вдень похолодає до плюс чотирьох-п'яти градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг.
Як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують на незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами. А інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими – дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла метеорологиня Віра Балабух.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і нехарактерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експертка пояснила, якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!